Шановні колеги, хочу поговорити про маски дефіциту вітаміну В12, тому що явної клініки як такової немає, але є дуже для нас багато підказок. Я почну з клінічного випадку. Пацієнтка 54 роки, екстирпація матки. У 2019 році виставлений цукровий діабет другого типу, приймає метформін 2000 мг на добу, глікований гемоглобін 6,6, тобто вона абсолютно компенсована, але з'явились скарги на випадіння волосся, сухі шкіри, тріщина в куточках рота, печіння язика, слабкість, загальне відчуття затерпання рук, порушення сну, останні 6 місяців головний біль приступоподібний і зниження пам'яті. За шкалою Торонто, коли ми нейропатію визначали, відсутність нейропатії. І зверніть увагу, за шкалою Мідас, скажімо так, ну, вона мала другий ступінь інтенсивності головного болю. І якщо ми говоримо про скринінговий опитувальник головного болю чи мігрені, є дуже зручний. Насправді, якщо два плюси ми ставимо і підтверджується, ну, скажімо, тоді ми можемо підтвердити, що дійсно у пацієнта виникає головний біль чи мігрень, саме мігрень. Якщо відповідає <clears throat> так на друге, але третє запитання, тоді, скажімо, ймовірність 93%. Але шкала Мідас – це шкала саме, яка визначає наявність головного болю і безпосередньо мігрені. Якщо ми говоримо про дефіцит вітаміну В12, дійсно його визначити дуже складно, тому що якщо ми візьмемо центральну нервову систему, да, мозок, то це проявляється когнітивними порушеннями, депресією, мігренью, порушеннями сну, параної. Спинний мозок – це парестезія, атаксія ходи, слабкість кінцівок, язик, глосит, втрата смаку. Кров – це може бути мегалобластна анемія, підвищення метилмалонової кислоти або гомоцистеїну, що призведе до втоми і блідості. Периферична нервова система проявляється постуральною гіпотензією, нетриманням сечі, імпотенцією. І соматична нервова система – це парестезія, втрата чутливості шкіри і гіпорефлексія. Тому я хочу сказати, що, скажімо так, клінічні симптоми у пацієнтів різноманітні і неспецифічні. І неврологічні та гематологічні симптоми можуть виникати взагалі незалежно один від одного. Що стосується розповсюдження мігрені у хворих на цукровий діабет, зверніть увагу, якщо тривалість навіть цукрового діабету від 1 до 5 років, 25% пацієнтів мають це ускладнення. Якщо більше 10 років, то 40% пацієнтів. Що стосується глікованого гемоглобіну, зверніть увагу, чим краще глікований гемоглобін, тим вище ризик розвитку мігрені. Можливо, це пов'язано з тим, що саме ця група має ризик гіпоглікемій порівняно з тими, хто є декомпенсований. Зверніть увагу, у них рівень все рівно на мігреню високий, 25%, але все ж таки нижче, ніж в групі компенсованих пацієнтів. Взагалі на це треба звертати увагу, на мігрені у наших пацієнтів, тому що, безумовно, є взаємозв'язок між мігренню і великими кардіоваскулярними ускладненнями при цукровому діабеті. Так виявилося, що у пацієнтів, у яких є мігрень, в них дійсно підвищується ризик розвитку інфаркту міокарда, інсульту, безумовно, всіх причин смертності і кардіоваскулярних захворювань. Ну і якщо ми говоримо про порівняння двох груп, в групі, де був нормальний рівень вітаміну В12 і був дефіцит, безумовно, у пацієнтів з дефіцитом рівень мігрені і епізодичної, і хронічної значно вище порівняно з контрольною групою. Ну і якщо ми знов-таки говоримо про лікування, хочу показати от дослідження, де було показано, що додавання дійсно препаратів вітамінів групи Б у пацієнтів з мігренню знижує дійсно ризик гомоцистеїну і таким чином знижує головні болі. Ну, якщо ми звернемо взагалі на різні вітаміни, візьмемо вітамін В12, візьмемо В9 і В6, дійсно в усіх випадках відбувалася та група, яка отримувала вітамінотерапію, в неї, безумовно, відбувалася компенсація через 6 місяців і зниження через 6 місяців рівня гомоцистеїну. Ну і якщо ми говоримо про вплив на гомоцистеїн, зверніть увагу, пацієнти, які отримували терапію, яка знижувала рівень гомоцистеїну, тобто В12, дійсно відбувалося зниження відсотку приступів мігрені через 6 місяців, зверніть увагу, з 60% до 30%, тобто вдвічі. Ну і за шкалою мігрені головні болі, інтенсивність цих головних болей зменшувалася за шкалою з 6 балів до 2,5 балів. Частота також прогресивно зменшувалась. Зверніть увагу, якщо ми говоримо про зміни в головному болі, а саме частоті від 4 балів до 1 балу.
Ну і є, безумовно, групи ризику, пов'язані з дефіцитом вітаміну В12. Це пацієнти, які приймають певні ліки. Це, безумовно, група ризику входить пацієнти на цукровий діабет другого типу, які отримують звичайну форму метформіну. Це пацієнти, які довготривало лікуються інгібіторами протонної помпи, а це знов-таки пацієнти з цукровим діабетом і ожирінням, бо у пацієнтів з ожирінням дуже часто є ГЕРХ. Люди похилого віку, особливо старше 65 років, 40% людей це в будинках догляду за людьми, і 10% вважається людей після 50 років через атрофічні процеси, а саме атрофічний гастрит. А вегетаріанці і вегани поширені становить 61 і навіть 76% серед веганів, тому що вони не вживають м'ясних продуктів, які безпосередньо містять вітамін В12. Що стосується дефіциту, через що дійсно може виникнути дефіцит В12? Це недостатнє споживання з їжею або підвищені потреби у вегетаріанців, веганів, вагітних жінок, ті, що годують груддю, людей похилого віку, які менше вживають м'яса. А може бути через погане всмоктування, яке викликане недостатністю продукції шлункового соку, наприклад, через прийом інгібіторів протонної помпи, атрофічний гастрит, вироблення внутрішнього фактора Касла через, наприклад, внаслідок гастректомії чи перніціозної анемії, а всмоктування в кишківнику, наприклад, якщо у пацієнта є хвороба Крона, резекція термінального відділу клубової кишки, і порушується активна абсорбція через кобалінові рецептори, наприклад, внаслідок прийому метформіну, тому що метформін, він конкурує з цими рецепторами з В12. Ну і ще, скажімо, один такий цікавий випадок, тому що абсолютно здорова жінка, начебто з першим типом цукрового діабету, 20 років їй. Діабет був діагностований в 10-річному віці. З анамнезу відомо, що в неї була анемія і була направлена до гастроентеролога через 2 місяці нічної діареї без крові. Діарея була дуже часто до 15 разів на добу. В неї виникав біль в лівому нижньому квадранті та нудота. І огляд систем не дав ніякої відповіді, тому що все було без особливих змін. Вона також скаржилася на головний біль і біль в ніжних кінцівках з онімінням, через що її направили до невролога.
Але я хочу сказати, що це цукровий діабет першого типу, тобто автоімунне ураження. І якщо пацієнт, наприклад, не тільки цукровим діабетом хворіє, але й іншими автоімунними захворюваннями, безумовно, це може призводити до розвитку автоімунного гастриту, який включає імунно опосередковане руйнування парієтальних клітин шлунку. І це, безумовно, зменшує вироблення внутрішнього фактора, що може призвести до дефіциту вітаміну В12, перніціозної анемії і до неврологічних симптомів, такі як втома, головний біль, слабкість. І, безумовно, зверніть увагу, симптоми з боку шлунково-кишкового тракту, а особливо, як у цієї жінки, діарея до 15 разів на добу, нічна, без домішків крові, бо це діабетична діарея чи діабетична ентеропатія, як ми її називаємо. Біль в животі і дисфагія – це також ознаки дефіциту вітаміну В12. Про це треба пам'ятати. В даному випадку цій пацієнтці було призначено В12 в адекватній дозі, через що в неї зникли через кілька місяців абсолютно всі симптоми, які тут перераховані. А ще хочу нагадати, що дійсно В12 він є важливим в обміні гомоцистеїну. Я хочу нагадати, що підвищення гомоцистеїну буде призводити до зміни, цитотоксичної зміни протеїнів, до оксидативного ураження, скажімо, до трансмітерів, і васкулярне ураження також буде виникати у таких пацієнтів. Чому це так небезпечно? Тому що гомоцистеїн, навіть не гомоцистеїнова кислота, а гомоцистеїн, він є дійсно небезпечний, як і гомоцистеїнова кислота, в плані апоптозу кортикальних нейронів і не тільки кортикальних нейронів. Просто це дослідження було зроблено саме, вивчали, яким чином гомоцистеїн впливає на кортикальні нейрони. І зверніть увагу, коли його кількість була нульовою, 100% виживаємість нейронів спостерігається. Як тільки концентрація стає 0,5, зверніть увагу, кортикальні нейрони починають гинути і вже їх становить приблизно 80%. Коли, наприклад, гомоцистеїну стає, ну от давайте візьмемо цифру навіть 5, безумовно, ми бачимо загибель кортикальних нейронів на гомоцистеїні, це більше ніж 50%, а якщо гомоцистеїнова кислота, взагалі в живих лишається менше 10%. Тому це дуже токсична сполука для структур нервових і особливо головного мозку. Ну і якщо ми говоримо про взаємозв'язок між тривалістю сну та рівнем гомоцистеїну, зверніть увагу, дійсно підвищення гомоцистеїну впливає на тривалість сну. І було показано, що є прямий взаємозв'язок саме якщо, наприклад, пацієнт спить менше 5 годин, рівень гомоцистеїну в нього підвищується. Тобто, чим менше спить пацієнт, тим вищий рівень гомоцистеїну фіксується у цього пацієнта. Особливо зверніть увагу, це якщо менше 5 годин сну. Ну і знов-таки, якщо ми говоримо про взаємозв'язок між тривалістю сну і високим рівнем гомоцистеїну, знов-таки зверніть увагу, чітко показано, що менше 5 годин знов-таки впливає на підвищення рівня гомоцистеїну, навіть там з поправками. Ну, що стосується між знов-таки тривалістю сну і рівнем гомоцистеїну між у чоловіків і у жінок, то тут зверніть увагу, більше страждають жінки. Виявилося, що жінки, які сплять менше 5 годин, в них дійсно підвищений рівень гомоцистеїну. І знов-таки, якщо ми говоримо про індекс маси тіла, наприклад, якщо у вас пацієнти з індексом маси тіла більше 30, безумовно, знов-таки, це група високого ризику, вони тоді, скажімо, мають взаємозв'язок, якщо вони сплять менше 5 годин, мають індекс маси тіла більше 30, зазвичай у таких пацієнтів підвищений рівень гомоцистеїну. Але ще раз хочу нагадати, гомоцистеїн рівень залежить від кількох вітамінів, і особливо вітаміну В12. Він знаходиться в достатній кількості в високих дозах 2 мікрограма на 100 грам. Це м'ясні продукти, субпродукти і риба. На жаль, в інших дуже маленька кількість їх міститься. Але я хочу нагадати, що вітамін В12 – це дійсно дуже важливий вітамін, бо є він кофактором двох ферментів. А саме метіонін-синтетази, яка діє в цитоплазмі, є кофактором в реакції синтезу метіоніну. Метильна група переноситься від метилтетрагідрофолату до гомоцистеїну з утворенням метіоніну. І, безумовно, утворений H4-фолат, він необхідний для утворення ДНК і РНК. Дефіцит в даному випадку В12 призведе до підвищення рівня гомоцистеїну, порушення утворення еритроцитів, що, безумовно, може призвести до мегалобластної анемії. Пацієнти з цим захворюванням страждають від швидкої втомлюваності та виснаження. Ну і другий фермент – метилмалонілкоамутаза.
яка діє безпосередньо в мітохондріях, тобто завдяки їй відбувається активація енергії в мітохондрії. Аденозилкобаламін є кофактором перетворення метилмалоніл-КоА в сукциніл-КоА. І дефіцит в даному випадку вітаміну В12 призведе до збільшення метилмалонової кислоти, синтезу аномальних жирних кислот і таким чином зміна цілісності структури мієліну. Безумовно, будуть неврологічні прояви, такі як депресивний настрій, деменція і периферична і автономна нейропатія. Бо, ще раз хочу нагадати, діарея – це прояв автономної нейропатії, а саме ентеропатії. Ну і ще раз хочу нагадати, яка ж інтерпретація взагалі всіх показників. Безумовно, сироватковий плазмовий кобаламін – це пізній маркер, він малочутливий, бо переважно неактивна форма зберігання, бо 80-90% зв'язано з гаптокорином і лише 10-20% з транскобаламіном. Але якщо ми отримуємо рівень вітаміну В12 менше 148, безумовно, це вже виражена недостатність. Група ризику 148-222, але група ризику, я вважаю, це вже той стан, коли ми повинні реагувати. Тому що, ще раз хочу нагадати, сироватковий плазмовий кобаламін – це пізній маркер. Голотранскобаламін – це ранній маркер, він найбільш чутливий, оскільки В12 зв'язаний з транскобаламіном і є біологічно активним, тобто та фракція, що поглинається безпосередньо клітинами. Недостатність вважається рівню, якщо менше 35 пікомоль на літр. 35-50 група ризику, я вважаю, що теж в цьому випадку ми вже повинні реагувати. Ну і норма, якщо більше 50 пікомоль на літр. Ну і інтерпретація функціональних показників, обов'язково краще їх робити разом з вітаміном В12 чи транскобаламіном. Метилмалонова кислота, вона дійсно підвищується при дефіциті вітаміну В12, і недостатністю вважається, якщо рівень становить вище 271 наномоль на літр. Цей рівень також підвищується у пацієнтів з порушенням функції нирок. Ну і гомоцистеїн вважається, якщо рівень вище 12 мікромоль на літр, і також підвищується у випадках дефіциту В9, В6, а також при порушенні функції нирок, тому що гомоцистеїн також виводиться нирками, при зниженні функції нирок гомоцистеїн починає накопичуватися у таких пацієнтів. Ну і що стосовно рекомендацій, що, коли, як, з якою частотою ми все ж таки з вами повинні призначати і виявляти проблеми з вітаміном В12. А що рекомендує наша американська діабетологічна асоціація? Безумовно, зверніть увагу, Пацієнти з цукровим діабетом другого типу, які отримують метформін, рекомендується проводити лабораторний скринінг на вітамін В12 щонайменше раз на рік. А я хочу зауважити, що це пацієнти, які приймають саме звичайну форму метформіну. І по наших дослідженнях, якщо пацієнт приймає більше 3 років, ми вже обов'язково повинні визначати цей рівень. Але буває так, що пацієнти мають проблеми, мають виразкові язви, гастрити, і вони вже, наприклад, приймали інгібітори протонної помпи. Безумовно, в даному випадку, якщо навіть це вперше виявлений цукровий діабет, ми також повинні перевірити такого пацієнта на рівень В12, і такому пацієнту я вже би призначала тільки подовжену форму, щоб, не дай Боже, не посилити дефіцит вітаміну В12. А, безумовно, дефіцит вітаміну В12 слід поповнювати пероральним прийомом вітаміну В12 по 1000 мікрограм щодня. Ну і тривалість прийому добавок залежить від причини і може бути довічною. Наприклад, при перніціозній анемії або після проведення баріатричної операції бувають такі пацієнти, що дійсно їм пожиттєво необхідно приймати вітамін В12. А якщо у пацієнта легка мальабсорбція, наприклад, легка форма атрофічного гастриту, безумовно, в даному випадку ми призначаємо 1000 мікрограм ціанокобаламіну внутрішньом'язово, тиждень один щодня або через день, тиждень 2 9 щодня, після 9-го тижня щомісячно довічно. Але на сьогоднішній день ми маємо з вами дуже гарну альтернативу, це таблетовані форми, і зверніть увагу, в даному випадку ми можемо призначати від 500 до 1000 мікрограм ціанокобаламіну перорально щодня. Тяжка мальабсорбція, наприклад, у баріатричного пацієнта, чи перніціозна анемія, чи синдром мальабсорбції, хвороба Крона, чи багато інших причин, які могли призвести до цього стану, тоді ми призначаємо 1000 мікрограм ціанокобаламіну внутрішньом'язово перший тиждень щодня або через день, і знов-таки другий, дев'ятий щотижня, після дев'ятого тижня щомісяця довічно. Або, знов-таки, тут трішки вище дозування, зверніть увагу, від 1000 до 2000 мікрограм ціанокобаламіну перорально щодня. Тобто, якщо, зверніть увагу, легка мальабсорбція 500 тисяч, В таблетованій формі ми можемо призначати щодня, якщо важка, від 1000 до 2000, просто збільшується дозування. Але ж я кажу, на сьогоднішній день ми маємо альтернативу дуже гарну, тому що не завжди пацієнти можуть ходити до нас щодня або через день, або щотижня на ін'єкційні процедури, тому ми дійсно маємо дуже гарну альтернативу. Ну і ми повинні все ж таки, знаєте, підтримувати наших виробників і підтримувати компанії. Дійсно, я хочу сказати, в компанії Косум є чудовий вітамін В12, який називається нейрокабал. І в даному випадку, як я вже казала, дозування 500 мікрограм, і ми тут можемо призначати від 1 до 2 таблеток, якщо це легка мальтабсорбція, якщо це важка, ми можемо від 2 до 4 таблеток для того, щоб доза була до 2000 мікрограм, призначати цей препарат. Ну і ще коротко хочу сказати, дуже часто в даному випадку у таких пацієнтів, якщо є виражений больовий синдром, ми можемо додавати ще і прегабалін, препарат Зонік, який блокує на будь-якому рівні. До того, що цікаво і що зручно, ми можемо призначати з маленьких доз 25 мг, а я хочу нагадати, що у Зоніка є всі дозування від 25 до і вище дозування, що дає нам змогу дуже зручно титрувати дозування. Але я ще раз хочу нагадати, що маски дефіциту В12, вони дуже різні, і ми повинні в такому випадку просто зробити аналіз на В12. І якщо дійсно ви отримуєте низькі показники, призначайте нейрокабал. Ну і тоді у наших пацієнтів життя заграє кращими красками. А якщо у пацієнта, як у цієї пацієнтки з автоімунним ураженням, скажімо, не тільки підшлункової залози, а й аутоімунного гастриту, безумовно, у таких пацієнтів дуже часто розвивається ентеропатія через дефіцит того ж вітаміну В12. І в такому випадку, коли зменшуються прояви діареї, повірте мені, у пацієнтів дійсно покращується якість життя. Дякую за увагу.